Сьогодні ми будемо шукати істину разом на програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Вести роздуми з вами буду я, ведучий програми Володимир Гриневич. Майже завжди виникає відчуття повної безпорадності, коли хтось, кого ви вважали другом, свідомо говорить про вас неправду. Люди вірять словам ваших друзів більше, ніж словам ваших ворогів. Вони знають, що мета ворогів – обмовити вас. Однак друзі цього не повинні робити. Сусіди теж вас знають, вони живуть поруч, вони знають вас, адже їм відомі ваші дії. Чи кричите ви на дітей, чи повертаєте позичені інструменти, чи влаштовуєте бурхливі вечірки. Тому, коли сусід поширює неправду, люди схильні приймати її майже як істину. Бог усе розуміє. Боже ім'я Люцифер ославляв, коли був ще на небі. Він був дуже шанованим серед усіх створених істот, стояв поруч з Божим престолом, знав, яким є Бог. Люцифер був одним з найкращих друзів Бога. З усіх небесних ангелів Люцифер мав можливість дуже тісно спілкуватися з Отцем. І тому його пісні були наймелодійнішими, а його одяг найяскравішим. На жаль, Люцифер скористався дружбою Бога, щоби рекламувати себе в ангельській родині. Через людину Бог хотів показати, що Люцифер не правий. Господь дозволив людині вступити в тісний союз з ним і дав їй можливість розповісти правду про нього. Проте людина теж повірила Люциферу. Тепер це сатана. Однак Бог і надалі по-справжньому любить людство і знає, що ми обмануті. З цієї причини Він вводить в дію свій план. Він дає нам перевагу знати, хто він насправді. Звісно, якщо ми приймаємо рішення це пізнавати. Лише тепер ми можемо побачити і зрозуміти, як жахливо, неправдиво свідчити проти ближнього. Неправда заподіяла величезних збитків Небесному Отцю і Всесвіту.
Подібно до Бога, у нас не повинно виникати бажання утверджуватися за чужий рахунок. Ми будемо дбати про інших, щоби підвищувати авторитет наших друзів і ближніх, усіх, хто потребує нашої любові. Ніхто не стане винятком. Коли нас неправдиво звинуватять, ми не будемо мстити так само, як і Бог не вжив у відповідь заходів проти сатани. Пам'ятайте, дев'ята заповідь говорить: не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Дана заповідь закликає нас оберігати репутацію інших людей. Помолимось. Наш любящий дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за заповідь, в якій Ти нам нагадуєш, що ми повинні шанобливо відноситися до репутації інших людей. Допоможи нам, Господи, пам'ятати і не порушувати її. Нехай, Господи, у наших стосунках з людьми буде прославлене Твоє святе ім'я. Благослови наших телеглядачів, і нехай, Господи, Твоє благословення супроводжує їх щодня. Наше життя вручаємо в Твої святі руки, а молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо вас сьогодні неправдиво звинуватять, не мстіть. Пам'ятайте зміст дев'ятої заповіді і дбайте про авторитет інших людей. Пишіть нам про свої досвіди та відповіді на молитви. Також надсилайте на нашу електронну адресу ваші молитовні прохання. Телефонуйте нам. Наші номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Гарного вам дня! До побачення!